Загалом Біблія написана дуже цікаво і взагалі в, таки, в такому ключі, що дехто її взагалі не розуміє. Я поясню так, як я розумію, і я надіюся, я донесу вам е, цю істину, так? Яким чином написана Біблія? Або в прямому сенсі цього слова, або в символах. Це досить цікаво і потрібно мати Духа Святого і уважність велику для того, щоб зрозуміти, коли вірші, коли контекст іде прямий, а коли вже іде в переносному значенні, так і він щось означає. Наприклад, рік означає, день означає, точніше, рік, так, а жінка означає церква, води означають народи, так, тобто потрібно, як на мене, читати Біблію загалом. І Новий Завіт читаєте, паралельно Старий Завіт читаєте, тому що Старий Завіт – це табличка множення, а Новий Завіт – це вже складні приклади. Ти не будеш розуміти, якщо ти не будеш знати Старий Завіт. Отож, привіт-привіт, мене звуть Ірена. Дякую, що ви завітали на мій канал Bible and Your Salvation. І дякую за підписку, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Я надіюся, ви будете досліджувати Біблію разом зі мною, вчити вірші, якщо хочете бути спасеними, і не приймати участі в семи карах, які записані в Біблії, так, то ви повинні просто досліджувати Біблію, бути готовими. Також прийняти хрещення, дотримуватися Божих заповідей і мати віру в Ісуса. Ці ключові повинні виконуватись. Отож, сьогодні ми будемо трошки досліджувати, читати про об'явлення. Дуже цікава книга, так, це пророча книга, так само як Даниїла. Її треба досліджувати паралельно з Даниїла. Сьогодні я буду говорити про трьохангельську вістку, також поговоримо, що означає жінка, що, яким чином архангел Михаїл скинув змія, як змій зараз називається, так, чому він не хоче, щоб цей змій Люцифер, так, під назвою, чому він не хоче, щоб люди знали, що є Бог, що є сатана, що ми пішли якоби з теорії Дарвіна, так? Чому він це все хоче? А, тому що він не хоче, щоб люди спаслися. Він знає, що його кінець близький, що він не спасеться, і він не хоче, щоб ми спаслися. Бо в Івана три шістнадцять чітко і ясно написано, це якби як заздрість, трошки ненависть, можливо, до нас, що Івана три шістнадцять, що Бог, настільки Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Так, тобто ми з вами маємо ще можливість спастися.
І розпочинаємо. дванадцятий розділ, відкриваєте об'явлення. Перші, е, перші шість віршів я не буду читати, так, хоча ви можете її прочитати собі, так. Я почну з сьомого найголовнішого вірша. І сталася на небі війна, і Михаїл та його ангели, Михаїл – це на сьогоднішній день вже якби Ісус Христос, так? А, та його ангели вчинили зі Змієм війну. І Змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не залишилося їм місця на небі. Що це означає? Це означає, що він переконав, він був диригентом хора, і він почав заздрити а, Господу, що престол і так далі. Він сказав своєму серці, що поставлю я престола вище, зір вище, так, ніж а, Творець поставив свій престол, так, тобто він захотів бути творцем. І переконав третину ангелів, з, з, разом з третиною ангелів він був скинутий з неба. Так? Він переконав третину ангелів, що Господь такий поганий, ось, і все. Уявляєте собі, наскільки хист треба мати. Ось, і скинений був змій великий, муж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені, каже Іван, який був засланий на е, острів Патмос. І він каже наступні слова. «І я почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння і сила цар, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого свідчення і не полюбили життя свого навіть до смерті. Через це звеселися те небо та ті, хто на нім перебуває, гори землі та морю, до вас, бо диявол зійшов, маючи лють велику і знаючи, що короткий час має. Е, коротенько поясню, що ці слова означають. Про те, що дехто каже, ну а якщо Бог такий сильний, такий всемогучий, е, чому він допустив, що сатана скинутий на землю? Так? Тож можна було його просто знищити і все на тому, так? Але тут є нюанс, є різні версії, нам цього не віддано, тому що це Божі тайни. Є різні версії щодо того, що чому так Бог зробив і не зробив так, а так зробив. Можливо, тому що він не хотів показати, не хотів показати, що він настільки жорстокий, так? Тому що він люблячий, він, скажімо так, десять в одному флаконі, так? десять якостей в одному флаконі. І, можливо, він не хотів, хотів показати іншим, як і небесним небожителям, так і земним, про те, що таке є зло.
І що якщо ти робиш гріх, а гріх – це зло, то за це іде покарання. Гріх, за гріх іде смерть. Так? Але ми знаємо, що Господь віддав Сина свого єдинородного, так, Ісуса Христа, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто ми омиті вже якби наперед а, кров Ісуса Христа. Але це не означає, що ми повинні грішити. І так, як індульгенції робили Римо, Римо-католицькій церкві, так, платили, що і наступні гріхи робили, але тут індульгенція і все окей. Так воно не працює. Так? Бо хула на Духа Святого не прощається, якщо ти знаєш і робиш. Так? Тобто, і, можливо, Бог хотів просто показати, наскільки є небезпечно взагалі зло, так, і наскільки є обманщик сатана. Тому що чи в Матвія, чи в Луки написано, що сам бо сатана, так, притворяється ангелом світла, так, осіняючим херувимом притворяється. Тобто настільки м'яко, гарно говорить, поводиться себе так, але діла, по ділам дізнаєшся, хто вони такі, але діла його розбігаються зі словами. Отож, їдемо далі. Об'явлення дочитуємо дванадцятий розділ, давайте з тринадцятого вірша. Змій диявол переслідує жінку. Нагадаю, що жінка в, символа, в символі означає в Біблії, що це є церква. Тобто є церква погана, так, яка порушує Божі заповіді, яка людські передання а, іде по цим, по цій стежці, і є жінка, інша церква, яка дотримується все-таки е, Божих заповідей, вона не дотримується передань різних народів, е, все, що встановила церква, так, аля, ось, і так далі. А коли змій побачив, що додолу він скинений, то став переслідувати жінку, що вродила хлоп'ян. І жінці дані були два крила великого орла, що від змія летіла в пустиню до місця свого, де будуть її годувати часи, час і часи і півчасу. В перекладі це три з половиною роки. І пустив змій за жінкою з уст своїх воду, як річку, щоб річка схопила її. Та жінка земля помогла, жінці земля помогла. І розкрила земля свої уста, та й випила річку, яку змій був пустив із своїх уст. І змій розлютився на жінку, це головний вірш. І змій розлютився на жінку і пішов воювати з останком насіння її, щоб вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Так, це дух пророцтва. Ну і далі. Зараз будемо читати ще тринадцятий розділ. Що це означає? Це означає, що є дві церкви, так? Я зараз так коротенько, максимально, щоб ви простими словами, щоб ви розуміли. Насправді це дуже велика Дослідження велике, так, порівняти Даниїла, історію і об'явлення, так, і що говорять також одні, і другі, так, церкви. Ось, тому, а, що це означає? Це означає, що буде в кінці дві церкви, дві категорії людей, які будуть дотримуватися Божих заповідей віри Ісуса Христа, і інші, які не будуть цього робити. Так, і той, хто буде говорити, що це не важливо, чи дотримуються Божих заповідей, чи не дотримуються, яка різниця, чи субота, чи неділя, але Папа, Рим, Папа Римський, так, Римо-католицька церква, вони перемінили заповіді, другу заповідь вони повністю викреслили, вони поклоняються іконам, четверту заповідь вони переробили з суботи на неділю, десяту заповідь вони на дві розкололи, так, тобто, і е, хтось може сказати, яка різниця, ми спасаємося по благодаті і так далі, але Біблія нам чітко і ясно говорить, що Змій розлютився на жінку і пішов воювати з останком її. Тобто в кінці світу буде дві категорії людей, які бережуть так, що вони мають а, свідоцтво Ісуса і вони бережуть Божі заповіді. Так? Тобто тут чітко і ясно написано, що якщо ти хочеш мати спасіння, якщо ти хочеш бути на небі, мати вічне життя, а бути в Новому Єрусалимі, ти повинен дотримуватися Божих заповідей. І не тих перероблених, що Рим переробив, а справжніх, які є в Біблії. Так, тринадцятий розділ говорить нам про знак звіра, що Антихрист і його пророк, семиголова звірина звела світ. Тобто, знову ж таки, це в символах все. І я бачив звірину, що виходила з моря, каже Іван, яка мала десять голів та сім голів, а на рогах її було десять вінців, а на її головах богозневажні імена. А звірина, що я її бачив, що подібна до рися була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща, і змій дав їй свою силу, і престола свого, і владу свою, і, а одна з її голів була ніби забита на смерть. Але рана смертельна її вздоровилась, і вся земля дивувалась, слідкуючи за звірною. Хто ж це такі? Це Папа Римський, це Римо-католицька церква. По історії ви повинні якби порівнювати і знати про це. Так. А, і вклонилися змієві, що дав владу звірини, і вклонилися зві... звірині, говорячи, хто до звірини подібний, хто воювати з нею може. І їй дано уста, що говорили зухвале та богозневажне, і їй дано владу діяти сорок два місяці, тобто тисяча двісті шістдесят днів або років, так. А, тобто це дуже складний математичний а, усклад, скажімо так, приклад, так, який я зараз не буду сильно озвучувати, це папська влада, так. Ось, і, і їй дано уста, що говорити зухвале та богозневажне, їй дано владу діяти сорок два місяці. І відкрила вона свої уста та зневагу проти Бога, щоб богозневажити ім'я Його, і оселю Його, та тих, хто на небі живе. Чи їй дано проводити, провадити війну зі святими, Та їх перемогти, і їй дана влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом. І вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книзі життя Агнця, заколеного від закладин світу. Коли має хто вухо, нехай слухає. Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем. Отут терпеливість та віра святих. <clears throat> Тобто, про що це мова? Про те, що е, по історії ми знаємо і середньовіччя, хто м, читав історію, знають, що були інквізиції, були шалоти, були спалювання біблій, а, були переслідування, так, а іменно тих, іменно тих, в ті часи, коли заборонили суботу святкувати, коли заборонили в тисяча двісті шістдесят четвертому році читати Біблію, так, коли, а, то есть для чого це все було дано? Для того, щоб маніпулювати, маніпулювати і щоб повністю, повністю знищити справжніх християн, не тих християн, які е, зараз перемішалися з язичниками, так, і святкують язичницькі свята, але під назвою християнських свят, так, а справжніх християн, які служать Ісусу Христу, дотримуються Божих заповідей, так, ось і мають віру в Ісуса Христа. Тобто це Папа Римський і всі ті, хто з ним дружить. А хто буде з ним сильно-сильно дружити і допомагати йому робити ще більші, ще більший тиск, щоб був тотальний, тотальний контроль по всій, по всій землі. Розберемо. Отож, це все, що я зараз проговорила, це все стосується і історії, і е, Старого Завіту Даниїла, так, розділ також Ісаї, також об'явлення. Це все разом, я простими словами, як я обіцяла в попередніх відео, я вам зараз розбираю максимально просто, щоб не заморачуватися сильно, щоб ви розуміли, що і до чого, так. Це все ви можете знайти в історії, про середньовіччя прочитати, про роки почитати, що робилося тоді, так, що як, як вів себе Папа Римський, що вони робили. Ці всі, звісно, дані деякі ви вже можете і не знайти, тому що дуже гарно підчищають, я так зрозуміла, останнім часом. А, ось, ну, не буду <laughs> сильно говорити, не можу, е, розумієте, так? Тобто, але хто захоче, Бог тому відкриє. Так, якщо будете досліджувати, Бог дасть Дух Святого, щоб ви це розуміли і зрозуміли. Далі читаємо з одинадцятого вірша, тринадцятий розділ об'явлення. Друга звірина помагає зводити світ. Хто це така за звірина? І бачив я іншу звірину, що виходила з землі, каже Іван, і вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила, як змій. І вона виконувала всю владу першої звірини перед нею і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, щоб в неї вздоровлена була її рана смертельна, тобто Рим, папство, так?
І чинить вона великі ознаки, так, що і вогонь зводити з неба додолу може перед людьми. І зводить вона мешканців, тобто сатана теж вміє робити чудеса. На секундочку, так? Все, що він не може робити, це читати думки і що? І а, воскрешати. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образи звірини, що має рану від меча та живе. І дано їй вкласти духа образу звірини, щоб заговорив образ звірини і зробити, щоб усі, хто не, уважно, хто не поклониться образу звірини, побиті були. І зробить вона, щоб усім малим, великим, багатим, вбогим, вільним рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхнє чоло, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена імення звірини або числа імення його. Тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її шістсот шістдесят шість. В описі я залишила Вікаріус Філі Деї написано на шапочці. Це не моя інформація, це всім відомо, в принципі, так, але просто чомусь не зауважують, так? Ось. Тому, якщо перекласти Вікаріус Філі Деї, додаємо ці цифри, так, сто дванадцять, п'ятдесят три і п'ятсот один, додаємо і виходить цифра шістсот шістдесят шість. Так, і уявіть собі, що настільки захоче, настільки буде діяти сатана, що ця влада римська захоче, щоб прям всі, всі поклонилися, щоб ви визнали, визнали авторитет, щоб визнали владу на землі, що він іменно керує, так, що земля його, хоч насправді земля не його, так? І іменно оці моменти хоче Бог показати всім, наскільки є сатана поганою, поганою істотою, і що робить зло, насправді, так? І що це, що це за печатка, що це за знамено, яке буде дано, написано на правицю або на чоло. Що це таке? Тобто це не просто якась печатка, так, що оп, і вліпили тобі, і ти ходиш, так, як попечатане. Ні, мова не про це. Мова про те, так, чоло воно асоціюється з чим? З розумом, так? Тобто ти усвідомлюєш, що ти прийняв конкретне радикальне рішення. Все, крапка. Так. Тобто все. І ти живеш так, як ти прийняв рішення в своєму житті.
Це стосується чого? Це стосується, коли буде дано велике випробування. Це буде чи указ якийсь виданий, як це колись було видано, так, в середньовіччі, що наказ, наприклад, про святкування неділю в триста двадцять першому році, так, імператор Константин, або в триста шістдесят четвертому році заборонено святкувати суботу повну. Так, ну і так далі, почалися різні свята і так далі. В тисяча двісті тридцять четвертому році заборонено читати Біблію, придумане безсмертя душі, хоч це просто дух іде до Бога, так. Ось, і в Біблії написано, що всі душі мої далі чистилища, індульгенції придумані. Ну, коротше, дуже багато-багато. Ось, і ми повинні розуміти, так, що буде якийсь указ або наказ виданий, так, як колись видано. І конкретно буде, треба бути готовим до того, що заблокують карточки, заблокуються там все. Е, тобто максимально треба буде бути підготовленим, якщо ви захочете дотриматися все-таки Божих заповідей, так, і мати віру в Ісуса, не відійти від Нього і мати вічне спасіння, тому що коли хто перейде на ту сторону, сатанинську, так, з Римською церквою, так, то вас чекає, можете прочитати, що вас чекає, в шістнадцятий розділ. Сім чаш гніву Божого нищать землю. Ну і далі можете прочитати, що там вас чекає, так, яка загибель. Тобто, уявляєте собі, це все дуже серйозно, вибираючи сторону. Чи тут, чи там. Так? У всіх, звісно, по-різному. Когось Бог більше благословляє, а когось менше благословляє, так, але комусь більше, комусь менше випробувань дає, але все залежить від нашого серця. Якщо ми твердолобі, так, і хитаємося, то Бог більше випробувань дає. Ну і так далі. Але мова зараз про те, що буде іменно таке попечатання, так, чи ти дійсно на стороні Ісуса, чи ти дійсно на стороні сатани. Ось така інформація. Ну і далі проходимо чуть-чуть до чотирнадцятого розділу об'явлень, він коротенький, про те, що трьохангельську вістку е, треба прислухатися і не заганяти себе в ці життєві рамки і, і вертатися так, що життє, життєві якісь справи нас відволікають дуже багато, так, і ми забуваємо нашу місію, для чого ми в цей світ прийшли, для чого ми живемо, що нам потрібно робити і так далі, тому подібне. Почнемо читати з вірша шостого, чотирнадцятий розділ. Трьохангельська вістка. Настає година суду Божого. І побачив, каже Іван, я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племенові, і язику, і народу. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела. А інший, другий ангел летів і сказав, і казав: упав, упав Вавилон, город великий, тобто протестантизм упав. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи.
І інший третій ангел летів услід за ним, і гучним голосом кажучи: коли хто вклонятиметься, вклоняється звірні та образу її і приймає знамено на чолі своїй чи на руці своїй, тобто папство, да, недільний день, їхні, їхні ці всі свята, оці все-все-все, що вони попридумували, то той питиме з вина Божого гніву, вина не змішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься на вічні віки і не мають спокою день і ніч, хто вклоняється звірні та образу її, і приймає знамено імені його. Тут, дванадцятий вірш важливий, тут терпеливі святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Ну, там далі можете трошки почитати, якщо вам цікаво. Ну, шістнадцятий розділ, звісно, також прочитайте, подивіться, що чекає тих, хто буде проти Бога. Так? Тобто, ось таким чином. Це дуже важливо, тому що е, те, що я сьогодні розібрала, прочитала, це є дійсно дуже-дуже важливо попечатання Божих, е, Божого народу, так, і розуміння, розуміння, що Біблія є правдивою книгою, так, тому що зараз проводяться археологічні розкопки і те, і се, і підтверджують, що колись були цивілізації, що були колись велетні, тому що знаходять великі черепи. Тільки Біблія говорить нам в Бутті, що на той час жили велетні, більше нічого не доводить. А ці Біблію забороняють читати, тому що тільки вони мають право читати, то вони читають якісь, якісь псалми, там такі співають і так далі. Це я про Рим, про Рим говорю. Тобто, розумієте, якщо ви дійсно хочете спастися, це все дуже-дуже серйозно. Якщо ви вже народилися, ви не вмерли при, при, при народженні, ви народилися в цей світ. Тобто у вас, значить, є якась місія. Тож у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйся і до наступної зустрічі. Всім пока.